Правила пожежної безпеки, поводження на воді та з вибухонебезпечними предметами. У Чернівцях підписали меморандум про популяризацію руху дружин юних рятувальників-пожежних. Детальніше про співпрацю Де Ес Ен Ес з представниками місцевої влади та громадськими організаціями у сюжеті.
Нове бачення загонів юних рятувальників. У Чернівцях Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, Департамент освіти і науки та управління молоді і спорту Чернівецької О В А розпочали спільну справу, а саме популяризацію руху дружин юних рятувальників-пожежних. До підписання меморандуму доєднались і Червоний Хрест та громадські організації.
Ми будемо брати участь у проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи, надавати будь-яку допомогу щодо створення дружин юних пожежних рятувальників, проведення спільних навчань з ними, змагань, конкурсів і тому подібне. Мета створення в тому, що, ну, на мою думку, дітей треба виховувати, як то кажуть, змалку і виховувати в них правила, елементарні правила забезпечення пожежної безпеки, правила поводження себе вдома, на воді, ну і також поводження з вибухонебезпечними предметами.
Наші дружини – це ті хлопці і дівчата, які будуть фахівцями в напрямі протипожежної безпеки і ряд інших небезпек, які зможуть ділитися своїм досвідом, брати участь в конкурсах і таким чином представляти роботу напряму.
Цей документ не лише об'єднує для тривалої співпраці всіх, хто працює з дітьми та молоддю, а й відкриває простір для можливостей, каже Євгенія Блажевська.
Ми можемо вже подаватися на грантові заявки, ми можемо об'єднувати зусилля. Ми маємо вже такий конгломерат ось цих різних асоціацій, які будуть співпрацювати. Кожен з нас, знаючи специфіку своєї роботи, буде привносити, кажу, ще більшу результативність. Тобто ми відразу враховуємо всі ризики і небезпеки наперед, і ми розробляємо вже ці програми ґрунтовно, методично, з підходом кожного від себе.
Підписання меморандуму – це ще один крок у співпраці з освітянами для проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з дітьми, адже наразі в громадах області у навчальних закладах функціонують понад сто класів безпеки.
Це непростий клас, в ідеалі він розділений по зонах. Що мається на увазі? Є зона протимінної безпеки, протипожежної безпеки, домедичної допомоги. Ще раз, про що говорять ці зони? Є унаочнення саме, що, що мається на увазі в протимінній безпеці, щоб діти могли побачити ці небезпечні предмети і уявити собі, як це буде відбуватися. В такому класі обов'язково повинен бути проєктор, де можна через нього побачити, знову ж таки, наочність.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.